Так, переїхали ми на поле з горохом. Тут в нас посіяний ярий горох та третя частина поля зимуючого. Так, тут у нас вже перший посів після ремонту сівалки. От. Проведене в нас було тут глибоке рихлення. Також потім одне боронування і одна культивація. І посів без прикатковування. <clears throat> Чому без прикатковування? Температуру особливо таких високих не дають зараз, плюс дають дощі. От. І земля була досить таки сира, ми вирішили не прикатковувати. Як бачимо, ґрунт досить таки сирий. Тому потреби в прикатковуванні ми не бачимо. От, так, зараз спробуємо знайти рядочок. Так, тут у нас сусіди, конкуренти піджимають. Їде. Сусід підживляв собі озимину. Я підозрюю, що зараз стане буде до балачки. От. Опа. От. А, він їде ще далі посів підживляти. Ясно, ну таке його справа. І ми знайшли першу горошинку, що в нас за 4 дні він набрав вологи, набрав водички і починає набух росточок просинатися. Так, ось одна зернинка зверху, але вона м'яка. Ну, зверху це не насіння, це добриво в більшості випадків. Так. Подивимось, як у нас. Опа, от у нас наступна. Ага, і ось ще дві. Це вже у нас 4. Спробуємо прогорнути плюс-мінус метр, подивитися на розкладку. Поставлю на паузу. Так, плюс-мінус. Ось така розкладка. Ну, глибина мінімум не скаче. Хто знати куди. Але холодно, тому сходи тут будуть не такі швидко. Будемо чекати тепла. Загалом поле вдалося досить непогано вирівняти. Якщо порівнювати з тою частиною, де сіялося осінню, Там культивації не було після рихлення. Культивація лише навесні, а осінню ми лущильником намагались трошки зарівняти і так і сіяли. От. Після культиватора досить таки краще виглядає. Рівніше, рівномірніше виглядає поле. Так, зайдемо з другої, ще в іншому місці, подивимося в кількох місцях стосовно глибини заробки насіння. Ну, глибина так, відносно того, яка сівалка, то глибина заробки насіння досить, досить адекватна. Тобто, ну, я порівнюю з тим, що було до ремонту сівалки, тому що просто от можна глянути зараз на поле, то зерна, яке лежить зверху, ну, проскакує, але таки треба походити і поглядіти очима, де воно лежить зверху, те зерно. От. І при тому, що воно не загнане на 8-10 см. Тобто сантиметрів 4, отак, від 4 до 6. Навіть від 3,5 до 5, може десь так, в такому діапазоні лежить, де рівненько вирівняне поле. От, бо якщо порівнювати так, як осінню сіяли, то зараз буде видно, який процент насіння лежить зверху. Добре, що на зиму він вчепився, було мокро, тоді зима без морозів. От. А зараз було би посіяти так само. Ну, от вже тих пів сантиметра зверху воно вже все висохло. Ну і за умови, якщо не буде дощів, ну то воно так і просто зіпсується зверху і толку ж не буде. Все ми добре розуміємо це. Так, тому йдемо до зимуючого і покажемо різницю. Зимуючий вже має подекуди і по дві гілочки. По живленню під ярий горох ми давали в районі 70 кг нітроамофоски. 15, 15, 15 плюс 10 сірки. От. Зробили експеримент. Кілька повторень зробили, де в одній банці було добре, в іншій не було. Подивимося, як воно покаже на горохові, чи взагалі конкретно те добриво є сенс брати, чи буде хоча б якась різниця. От. А зимуючий, ось ми до нього доходимо, ми сіяли взагалі без добрив, абсолютно. І швидше за все ніхто й не буде нічого давати. Ну, так, ми можемо бачити рівномірність, вирівняність поля, тобто вирівняності, не знаю. Якщо раптом, не дай Бог, він виляже, то зібрати його тут, звісно, буде проблемно. Що на зимуючому, що на ярому горосі в нас норма висіву мільйон, 1 100 000, десь в таких нормах. І ми можемо бачити, що, <laughs> як би дивно не звучало, вологи тут ніхто нічого не закривав, не боронували, а поле сиріше. Не знаю, з чим пов'язано. Можливо, тим, що поверхня трошки слабше підсихає, не зрушена. Ну і от за що я казав, дивіться. Всі полоси від глибокорозпушувача, всі полоси видно. Проте горох так з вигляду ніби і не великий, проте вкорінений він так досить пристойно. Так. А це якийсь ще з слабшим корінчиком тут іноді такі екземпляри. Або може підрізав. Так. Так. І все ж не то. Ну, одним словом, за зиму він мав час, він пішов досить класно вниз. Так, і що ми бачимо? Є друга гілочка вже йде. Тут он, маємо також дві. Далі ось у нас також. Опа. Опа, опа. О, який корінчик вже досить таки добрячий. От в тому й яка основна така перевага зимуючого гороху. Тут навіть не дві, тут вже три гілочки йде. То гілкування в нього відбувається. Бачимо, що він себе досить нормально почуває.
Яка перевага? Сіяли взиму поле чорне, ну, сходів не видно. А вже на весну зійшов сніг і дивимося, йолі-палі, поле зеленіє. Поле зеленіє. Такс, і ось що я хотів показати. Так, велика частина зерна лежить зверху, тому що що, може зараз буде гірше видно вже? Те, що було зверху, пропало. Не повинно було би так скоро. Можливо, багато зверху залишилось через те, що не вирівняне поле так, як треба. Є така вірогідність, і тут також досить <clears throat> таки має значення велике. Так, така коренева система. От такий от стан. Так, а ну, не полінуйтеся, напишіть в коментарях, хто яку систему живлення для гороху застосовує. Ось. Дуже цікаво було би знати, як працюють інші. З горохом досвіду в нас дуже небагато, того що це третій рік, третій посів наш горох, відколи взагалі займаємося цією справою. От. Та, ви знаєте, що те, що було зверху, воно, мабуть, вже таки пропало. А ні, ось видно ще одна, друга, третя. Тобто це далеко йти не прийшлося і вже видно. От знову одна, дві, три. Зверху досить багато. А як вона? О, і ось була зверху зернина, і вона у нас пропала. Ось це все зверху практично. А ну, глянемо, як вона себе почуває. Ось у нас зверху. Ну, я, знову ж таки, ще одна перевага того, що посіяний на зиму. Він не загине. Тому що корінці пішли, і навіть попри те, що зернина лежала зверху, вона все одно проросла. От. Ось така от штука. Ну що, ще заскочу, гляну на пшеницю після сої і погнали на ріпак. Ріпак, ще ячмінь хочеться всягнути сьогодні. А вже година четверта дня, аби встигнути. Добре.